Із настанням сприятливої погоди працівники комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» розпочали ремонт доріг Кременчука. Роботи тривають одночасно на декількох ділянках, там, де заміна асфальтного покриття вкрай необхідна.
Зараз працюємо в районі залізничного вокзалу, в районі вулиці Соборної, вулиці Халаменюка. І робиться ямковий ремонт, робиться з використанням, правда, нашої метрової фрези для того, щоб не переробляти це через два-три місяці. Можливо, ми дещо повільніше будемо ремонтувати дороги, ніж це хочеться нашим водіям, але будемо ремонтувати їх якісно, як це робиться на цій вулиці.
С завтрашнего дня мы начнем уже асфальтировать здесь, на этом участке, чтобы не оставлять вот эти участки для неудобства проезда. И дальше будем продолжать пока по этой улице. Ну и в течение сезона по всему, по всем разрушенным участкам асфальтобетонного покрытия.
Ще одними ділянками, на яких зараз працюють бригади шляховиків, є вулиці Гранітна біля першої міської лікарні, а також сержанта Мельничука поблизу перехрестя з вулицею Переяславською. Там знімають дорожнє покриття за допомогою фрези. У Кременчуці також запрацював асфальтний завод, а це означає, що вже незабаром почнеться укладання гарячого асфальтобетону на дороги та тротуари нашого міста.
Завод уже полноценно работает. Вот эти дни мы каждый день выпускаем порядка ста двадцати — ста сорока тонн асфальтобетона на разрытие, ну, на ремонты, необходимые по всему городу.
Відмінністю цього року є те, що ми продовжуємо ремонтувати лише аварійні ділянки доріг. Робиться все для того, щоб зробити місто Кременчук проїзним, для того, щоб логістика по нашому місту була якомога швидшою для всіх без виключення вантажів, які проходять через Кременчук. Тут це треба робити для нашої перемоги.
Лише найважливіші та найаварійніші ділянки. Потихеньку, маленькими кроками, без значних ударів по міському бюджету комунальні служби утримують дороги у належному стані. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.